Доброго дня, з вами молодий фермер Вінничини. Ми повернулися. Минув десь рік від останнього відео, не знімав, не було часу. А зараз трішечки появилось часу, можна включитися. І так, сьогодні двадцять четверте березня, початок посівної ячменю. Так, у нас ось тесорчик. Ось ми прикупили в цьому році сівалочку Overroom. Ось така моноанкерна сівалочка, монодиск на варіаторах точного висіва. Е, сьогодні нею будемо сіяти ячмінь. Буде трошечки налаштовування вам сьогодні. Ось така сівалочка. Ну, ми вже трошечки налаштували. Е, налаштували. Налаштували ми її, коротше, під... Е, зараз я вам скажу. У мене ось тут є. Вона налаштовується дуже просто. Ось тут число тридцять вісім, бачите? Число тридцять вісім. Ідемо сюди, залітаємо. Шукаємо число тридцять вісім. тридцять вісім на двісті двадцять три кіла ми виставили ячмінь. Ось такі бункера, датчики. Так, а це на міндобриво такі. Прикаточка, всі діла. Так що летимо зараз до тесорчика, чіпляємо культиватора, до юмзика чіпляємо сівалку. Зараз кину бігом навіску і чіпляю культиватора. Так, чіпили культиватора. Ось так, є відео на каналі, як ми його робили, вже минув рік від того. Зараз будемо відчіпляти диску, чіпляти сівалку. Це в процесі. Пішли перші проблеми. Колеса, які тут були, вони були спущені. Напевно, що камера прожована. І потім ще треба приварити ось цю стрілу. Треба приварити ось цю стрілу. Не. Ну, бо тому що можна і болтики, але дуже довго шукати зараз. Чик-чик-чик. Поприварували. Що те колесо, що, що це. Треба їхати зараз на шиномонтаж, робити камери на них. Ой, бо це такі проблеми фермерів України. Ба-бам. Так, їдемо чіпляти сівалочку. Сівалочку до юмзика. Відчепили он дискову. Їдемо зараз, чіпляємо сівалочку, налаштовуємо, налаштовуємо культиватора. І наступне включення, я ще думаю, буде по культиватору, як я його буду зараз підварювати, підробляти, колеса складати.
І далі в поле! Чисто таке маленьке включення. Дякую вам всі мої підписники. Е, якщо б я вчора не зайшов і не подивився, що в мене майже тисяча підписників, не було б ні цього відео, е, я б не знімав би, не хотів би, а так ви мені дали мотивацію. Я побачив, е, минув рік, я побачив, що в мене майже тисяча підписників. І заради вас я це все знімаю, заради вас я це все роблю. Тому бігом спустилися вниз, підписалися, поставили е, дзвіночок, поставили лайк для продвигу відео. І я вам дуже сильно дякую, що ви в мене є. Все. А, і ще для поліпшення контенту залишу свою карту. Приварив я цю лапу, приварив я цю лапу. Е, ну, приварував так варварським способом, бо тому що, ну, це не жалко. У мене є нові стріли, нове це все, це все добре. Е, батько поїхав в районний центр робити коліщатка, бо повідломились там штуцера. Тим часом ми вже вчепили сівалочку. Ось муфточка, це все шплінтики, все як потрібно. Е, ще лишилось лапу зняти. Коротше, наступне відео точно вже буде, як ми будемо їхати на поле. Або як будемо засипати. А, будемо засипати ячмінь, то я включу. Бабам, полетіли далі. Виставили норму. Е, зараз я вам скажу, яку виставили норму. Виставили норму е, двісті тридцять три кіла ячмінь. Ось такий ячмінь. Засипали. Засипали, пустили, метр протягнули. Тут рівно сімдесят штук на метр. Ось таке налаштування, дуже легке налаштування цієї сівалки, нічого тут складного немає. Тут поставили сорок, все. Будемо сіяти ячмінь без міндобрива, він просто на корма буде. Е, ось тут налаштування міндобрива, а тут налаштування протруйника. Ну, ще з цим не розібралися. Коротше, ось так. Все. Їдемо культивувати і зразу, одразу сіяти. Коротше, не дають нам погодні умови сьогодні щось зробити. Поки засипали, поки е, виставили, поки все по, попідробляли, пустився дощ. Да, на такій не дуже хорошій ноті, напевно, сьогоднішня посівна, яка ще не почалась, закінчується. Ну нічого, ми вже зато підготували все. Там ще залишилося. Ну, вже більше нічого не залишилось. Залишилось виїжджати в поле і працювати. Бачите, е, погода внесла свої корективи. Тому сьогодні е, на цьому все. Чекайте завтра другу частину. Всім дуже дякую за перегляд. Слава Україні! Героям слава! Смерть москалям! Все, ставте вподобайку, пишіть коментарі.